Офіцер Скотт сказав, що всі двері були замкнені.
Маленький помагатор сидить, мені заважає вишивати.
Як саме ти потрапила всередину? Ясно.
То бісер забере, то нитку, то що кудись влізе.
Гаразд, я вас.
Всім привіт! З вами Поліна і я рада вітати вас на моєму каналі. Вирішила вам показати свої три фініші. Вони на новорічну тему. Поки вона мене ніяк не відпускає, в нас за вікном ще січень і достатньо в цьому році снігу, тому зимовий настрій, святкова якась така нотка досі присутня в мене. І ми навіть ще не розбирали ялинку, будемо розбирати, мабуть, в останніх числах січня. Я люблю, коли свято продовжується на цілих два місяці. Знаю, що багато вже хто позбирали ялиночки, але, знаєте, зараз в нас майже немає світла, в домі холодно, і коли стоїть в куті ялиночка і блимає цими вогниками, плюс вона прикрашена моїми іграшками, які я кожен рік вишиваю, поповнюю, то, знаєте, так дивитись і якось тепло в серці більше оживає, ніж коли просто темрява, темрява в домі, холод і нема ніяких яскравих ноток, так скажемо. Тому досі ялиночка наша стоїть. А, а зараз будемо переходити до іграшок. Е, перший фініш в мене був ось ці санчата від Mill Hill. Кому цікаво, номер, ось він. І давайте вам покажу, який результат в мене вийшов. Дуже класні санчата насправді вийшли, хоча коли я їх вишивала, в мене такої уяви не особо було, бо тут дуже такі похмурі ниточки, особливо ось цей фон, який зашивається коричневим кольором. Знаєте, хоч тут і невеличка така робота, але мені здавалося, що він ніколи не закінчиться. І тільки коли я стала вже пришивати бісеринки, особливо ось ці ягідки на кущиках червоні, вони якось стали потрошку розбавляти цей похмурий фон. І взагалі бісер якось, знаєте, мене на цій роботі оживив. І це, мабуть, перша робота від Mill Hill, яка була, знаєте, так вишивалась. Не було з, з перших хрестиків відчуття якогось свята, але, кажу ж, після того, як почали додаватись ось ці елементи бісерні, а потім, коли я зробила бекстіч на цих е, зайченятах, то взагалі картинка ожила. От наскільки просто ось ці штрихи доповнюють цю картину, і тепер ці санчата, <laughs> знаєте, дуже стильно виглядають на ялинці.
І можна сказати навіть, що вони в мене навіть краще сподобались, ніж ті, що були вже в мене вишиті. Ось так буває. І навіть ось ці, бачите, дві пташки, які сидять зверху, це, мабуть, кардинали, бо вони червоні, теж так красиво зробили цю роботу. На зворотню сторону фетр тут, бо я вишивала на заготівці цій пластиковій. І що я хочу сказати, дівчата, я думала, я буду, ну, я так раділа, що я стільки цих заготівок замовила, прям майже на весь Mill Hill, що в мене був. Але вишивши всього-навсього дві роботи на пластиковій заготівці, мені прям в кайф було потім вишивати на папері. І от я тепер думаю, буду, мабуть, чередувати, коли буду брати, ну, вдруг так знову буде, що е, поспіль я буду вишивати декілька робіт, то буду брати одну заготівку пластикову, одну на папері, бо реально після другої заготівки мені вже хотілося прям паперу. <laughs> От такі у мене відчуття. На цей хвостик цей примотала ось таку цю стрічку, вирішила, що так буде теж гарно, і дійсно вона підійшла, вона такого нейтрального кольору. І ось такі класні санчата тепер в мене є. Дуже радію цьому фінішу. Тут десь тисяча двісті хрестиків. Да, здається, що зовсім така маленька, але по факту ні. Чотири дні мінімум мені треба, щоб вишити таку невеличку роботу. Ну, більше триста хрестиків на день я якось не можу робити на цих заготівках, що на папері, що на пластику. Давайте її одразу повісимо ось сюди. От, і що тут у нас по залишкам? Ниточки залишились, якоїсь ниточки залишилось зовсім мало. От я не пам'ятаю, в якоїсь роботі навіть я, а здається, навіть в цій я брала білий колір зі своїх запасів, не вистачило в мене білої ниточки. Бісер залишився і навіть, можливо, його вистачить на другий відшив. Так що перший фініш був такий. Другий фініш цього року були, була ось ця іграшка від Чарівної країни. Бачите, тут скільки по залишкам, трішки теж залишилось бісеру, тобто всього вистачило. Тут всього два кольори в цій роботі, вишивала по паперовій схемі, а ось цю роботу по додатку вишивала, то вона плюс-мінус швидко вишивалась, бо по схемі взагалі довше було все це. І ось ми бачимо, який результат. Я вставлю підзйомку, яку робила по цій роботі на початку. Можете подивитись, кому цікаво. Ось така яскрава, вона новорічна.
Фетр тут є в наборі. Теж на цю стрічку підвісила в тон бісеру. І якщо подивитись на прев'ю, то вона відрізняється. Тут, я думала, тут буде насичений такий синій колір. Коли купляла бісеру, тут не було видно, він всередині був. А по факту він вийшов таким бірюзовим, блакитно-бірюзовий такий колір гарний. На ялинці вона дуже класно теж создає цей святковий настрій. Теж повісимо її сюди. І по хрестики, по бісеру, верніше, тут десь тисячу бісеринок, але вишивається плюс-мінус, як і хрестиком, якщо б ви вишивали, бо плюс-мінус по часу так само. Чотири дні стабільно, пів, пів роботи це два дні, ще два дні наступні. Здається, що тут вишивати, а ні, вишивати є що, потрошку ось так я просувала свої іграшки. Наступна робота була ось така. Я перед цим, як вам покажу кінцеву роботу, я вставлю підзйомочку, як її починала і як трішки просувала. Дуже цікава робота, я, до речі, її до цього не бачила. Це мені подарувала Настя Life Hobby, за що їй велике дякую. І якщо <laughs> до цього, поки я не взяла цю роботу вишивати, чоловік сказав, що це моя найкраща робота, вишита цими бісерами, нитками новорічна, то після того, як я вишила ось, ну, не знаю, це вівця, мабуть, да, не баранець же ж, бо на дівчинку схожа, вишила цю роботу, він сказав, ні, ось ця найкраща. <laughs> Мені так смішно було. Думаю, яку я б не вишивала весь час найкраще. Ну, добре. Я згодна, бо ця вівця реально така святкова дуже, все, відчуття цього настрою дуже підсилює, бо вона така кумедна, несе цей, цю цукерочку у роті, плюс вона така вся святкова, в неї і, ця, і цей капелюх в неї на голові, і ці, ці, як вона там, ботиночки, не ботиночки, ну ви поняли. І дуже вона гарна. Плюс я взяла і замінила ось цей колір червоний, якщо подивитись на прев'ю, він трішки такий ну, світлий, а якщо дивитись на мою, мій же варіант, то тут ми можемо побачити, що більш яскраві ці чоботи в цій вівці, бо я взяла і вишила ось цим яскравим червоним кольором з люрексом, і воно ще більше додало свята. І, до речі, я перший раз теж побачила, як це Настя показала, коли вона додає цю ниточку в вишивку. І це дійсно круто, бо е, Ось ці чоботи, вони на ялинці ще більш грають. Ось так, якщо подивитись, вони, бачите, блищать. Тут буквально пару хрестиків є в капелюсі в цій вівці, але основний колір то в чоботах тут в неї. Дуже класно. І підвіску я робила також з цієї ниточки, вона пасує. Єдине, що я не дум-, не знала, де краще зробити її, чи тут, чи тут, бо якщо тут зробити, вона в цю сторону буде завалитися, якщо зверху, то в цю. Ну, в общем, зробила на ялинці це можна розподілити добре. Класна робота. І, як ви бачите, вишивала я її на папері вже. Потім, коли вишила, вирізала, на це досить багато часу йде, щоб вирізати і нічого не зачепити, не відрізати зайве. А потім приклала до фетру і обвела це все пензликом і потім вирізала по цьому контуру, тому так нормально воно виходить, позаду білий колір. І що вишивала на цьому папері і кайфувала, бо тут якось в мене вишивала швидше чомусь, ніж на пластику. От така робота гарна. Дуже задоволена, що і вона тепер в мене є. Куди її повісити краще, не знаю навіть. Давайте спробуємо тут трішки перекрий інше, але ось така кумедна вівця вийшла. Ось такі залишки по цій роботі. Е, ну, так, не дуже багато, але щось на другий відшив вистачить. Схема, набор класний. Рекомендую. І що я ще робила? Якось я вам показувала ось ці, ось цю одну мою вишиту баночку. І казала, що перероблю її замість проволоки, я не пам'ятаю, як на українській буде, вибачте, ось такий підвіс цей. Наверх ось такий в мене. Це я замовляла на AliExpress такі чотири підвіса. Вони це, мабуть, браслети на руку, скоріш за все, я не знаю, для чого вони пристосовані, але я шукала, щоб мені можна було з двох сторон причепити. Ось цю довжину можна регулювати, яку вам треба. Мені подобається, як воно вийшло. Не возитись з металевим цим дротом, щоб зробити ці підвіски. Мені так більш сподобалось, як воно і пасує, як воно на ялинці. Плюс тут такий колір, як стрічка ця святкова. От, і все зробила. Зворотня частина в мене була готова, бо я після того, як вже вишила першу, зробила ці заготівки, замовила. І ось мінуси вирізання цього пластику, я коли вирізала, ось тут з краю трішки зачепила нитку і її обрізала. То треба знову тут прокласти її, бо Ось кажу, як е, не старайся, все одно десь щось зайве зріж, зріжеш. То ще плюс одна новорічна іграшка також йде е, на мою ялиночку. І буде ще красивіше тепер у нас на ялинці. Далі буду показувати, що ще робила в цьому місяці. Що я ще хотіла зробити в цьому місяці? Як ви, може, пам'ятаєте, я показувала в останніх покупках ось такий набір з AliExpress, і мені здавалося, що тут робити. Сів, натикав, і в тебе готова подушка. Ну, так, принаймні, я бачила ці коротенькі відео, шорти на YouTube. Там все так легко у дівчат виходило, але в мене щось пішло не так. Я, чесно, намагалась це зробити. Бачите, скільки я вже натикала цих дирочок. Треба було вам засняти цей шматочок, як воно хоча б виходило. Але, знаєте, так було. Спочатку воно виходить-виходить, а потім на якомусь моменті воно перестає фіксувати цю ниточку. Я раз попробувала, два попробувала, три попробувала, все. На четвертий раз я здалась і думаю, ну, це, мабуть, щось зі мною не так, раз в мене не виходить це робити. Начебто я робила те, як і на YouTube це показують дівчата, голочку там заправляєш, там фіксуєш. Але ні, нічого в мене не вийшло. І, в общем, мій терпець урвався. Я це одним махом все розпустила, сказала, все, з мене досить, не буду займатися тим, чим не вмію. Хоча тут дуже такі приємні ниточки в цьому наборі, прям дуже приємні. Хотілося б все ж таки бачити цю роботу. Але я вже себе втішаю, щоб воно так не валялось в мене. І все ж таки зробити цю вишивку. Можливо, я просто візьму іншу основу, бо, не знаю, можливо, тут занадто рихла основа ця, що голочка не встигала фіксувати цю ниточку. А можливо, мого, мого терпіння треба було більше, але не знаю, <laughs> дівчата, нічого в мене не вийшло. То я що думаю, взяти, можливо, просто тканину таку плотненьку, без цих дирочок, ну, щоб голочка там якось краще фіксувалась. Ну, це, я так думаю, можливо, вийде. І вже не у вигляді цієї автівки зробити цю вишивку, а просто, знаєте, в хаотичному порядку зробити ці, е, е, ці ниточки і таким чином зробити подушку. Ну, просто, знаєте, плямками такими буде. Та й все. Ну, не знаю, можливо, ви мені щось порадите, що я не так робила. Може, хтось з вас вже з досвідом і знаєте, як вирішити цю проблему, то буду дуже рада Добре, далі перейдемо до вишивки.
Покажу вам ще з невишивального, але також рукодільного. Захопила мене ця розмальовка. Дуже так, така тут гарна яскрава картинка, але зараз поки ще майже нічого не зрозуміло. Можливо, хтось із вас бачив ці новинки в період, коли був Хеллоуін. Вони були на голці. Я побачила і зрозуміла, що мені ця картина потрібна. Коли не починаєш розмальовувати, одразу захоплюєте, знаєте, як ця гра в Тетріс, не можеш розпрощатись і думаєш, ну ось іще один номерок, іще один номерок, і так захоплює, що особливо, коли ти не зовсім не художник і <laughs> не вмієш малювати, а тут тобі нанесли ці номерки, і ти можеш помалювати, то, знаєте, був би вільний час, то, можливо, швидко можна було розмалювати цю картину, але я ось так беру один колір і потрошку заповнюю, розмальовую. Вже достатньо довго, мабуть, місяць над цією роботою пихчу, але, думаю, знаєте, так, маленькими шажош, такими кроками, і картина все ж таки буде колись намальована. Коли буде готовий результат, обов'язково вам покажу. Думаю, вам він має сподобатись. Да, ця тема не новорічна зовсім, а хеллоуінська, але все ж не встигаєш вчасно готувати до <laughs> кожного свята, тому ось такі в мене ще новинки в цьому місяці були. Далі показую, що ще є в мене.
І ось остання робота, яка була зі мною цей час зимовий. Вона не, зим, не зимова зовсім, але мені так хочеться вже її завершити, ви собі не уявляєте. Я дивлюсь на той, на ту стіну, де вона має потім висіти, і все більше і більше думаю, скоріш би я її вже завершила. Тут, як ви можете бачити, із останнього включення в мене була вона звернута ось так, ну, трішки більше, ніж половина. Я перегорнула і почала вишивати ось цю частину до самого верху. Тобто це вже все потолок, тут далі вже вишиватись нічого не буде. Як ви можете бачити, тут нічого такого цікавого не навишивалось, так як вишивалось тут майже все такими темними кольорами. Єдине, що тут просвічується трішки віконечка, а так просто заповнюєш і мрієш про те, щоб ця робота нарешті була вже вишита. Десь по хрестикам це вийшло три тисячі хрестиків. Моя мрія – це вишивати хоча б по чотириста хрестиків на день. Таким чином би можна було б, знаєте, за два місяці все ж таки цю роботу завершити. Це прям моя мрія. Не знаю, як це в мене
вийде, але буду дуже сильно намагатись це зробити, бо хочу бачити фініш. Що я вам хотіла показати? Ось ця покупка в мене була зроблена в тому році, заради якої я навіть інше замовлення робила, бо не було в наявності. Але е, користі від цієї покупки так собі, бо цей котик не тримається взагалі на магнітику. Він просто падає, як ви можете бачити. От я його цепляю, а він не чіпляється. Ну, я думаю, сюди приклеїти магніт, щоб воно фіксувалось. Ну, єдине, що вона гарна, ця кицька, а так гол... ниточки псує, так як і всі інші вдягачі. Вона її розрізає. І, не знаю, я коли дивилась, що дівчатка нахвалювали, думала, що і в мене така цяця буде, яка буде мене тішити, але ні, не така вона корисна, як здавалось. Вишиваю я тут ось цією чорною голочкою, і коли в мене, ну, та моя любима, яку я завжди нахвалюю, поні, чорні ці голочки, коли в мене зламалось вушко на попередній, я взяла ось цю звичайну голку сріблясту. Боже, як мені було незручно вишивати нею, не передати словами. Я вже настільки привикла, що ця матова, і вона тримається в руках, а ця така слизька, і настільки це незручно. Боже, я потім, поки <laughs> не довишивала ту нитку, вже яку заправила, сто раз подумала, яке щастя, що в мене ці голки чорні є. Потім взяла нову і прям, знаєте, вишивка знову полетіла. Так, ну це стосовно цієї роботи, дівчатка, прям хочу, не можу завершити її нарешті. І щоб просувати всі наступні свої довгобуди, їх в мене немало там також лежить. А ще ж хочеться нові починати. Ну, не знаю, що робити. Може, ви знаєте якийсь, якийсь фокус, <laughs> крім того, що треба мати час на вишивку, як ти хрестики. Дівчата, і наостанок показую вам те, що я вчора отримала. Замовила свою єдину покупочку за останній час на eBay. Побачила ось таку шикарну роботу, вишивку, набір цілий, уявляєте? Не просто ниточки основа, а ще й рамочка. Я просто не встояла і вирішила, що він мені просто вкрай як потрібен. Нереальна робота, я вважаю, тут це така трішки притрушена вівця, ворона така цікава, яка несе серце. Ну, я взагалі таких робіт ще не бачила навіть на eBay, щоб продавали. Ой. І в наборі, як я сказала, рамка ця. Все, щоб її оформити, фетр, картонка, тканинка дуже гарним таким вінтажним кольором.
Судячи по цьому серцю, яке на прев'ю, воно вишите ниточкою з переходом. Зараз не дуже це помітно, але, мабуть, все ж таки вона з переходом. Треба брати і вишивати, щоб встигнути нарешті хоч до якогось дня закоханих вишити тематичну роботу. Бо щось я якось мімо завжди була по цим святам, нічого в мене не вишивалось, здається. І ось прямо зараз завершую відео, натягую на п'яльця і починаю вишивати. Ну, як мінімум, я серце маю встигнути вишити, а що? Ну, навіть якщо я все інше не вишу, то на День закоханого головне ж це серце, правильно? То вже буде в мене успіх, так можна сказати. Все, дівчатка, на цьому я буду завершувати це відео. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, поспілкуватись. Пишіть, що вам більш за все сподобалось. І до нових зустрічей. Всім гарного дня. Побільше в домі тепла і світла, якого нам зараз не вистачає. Це прям нема слів про це. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.
Дівчата, зараз у нас ранок. І яке сьогодні січня? Мабуть, дев'ятнадцяте, так, дев'ятнадцяте. Я сіла пити каву зранку. У нас навіть є світло, я змогла її зробити. Помагайка, як завжди, прийшов мені помагати. А я хотіла вам показати, скільки я вчора встигла навишивати, поки сиділа з малими в дитячому розважальному центрі. І вважаю, що нормально так просунула, майже триста хрестиків зробила за півтори години. Потім вже збиралась додому, то зараз хочу повишивати ще. Цей набір мені подарувала Настя Life Hobby. І на тому ж місці, де вона мені дарувала, бо ми якраз з нею зустрічались тоді з малими в тому ж дитячому центрі, на тому ж місці я його і розпочала. Ось таке співпадіння вийшло. То продовжую.
Невеличке включення. Показую, що я тут вже встигла навишивати. В мене рівно пів роботи. Це я змогла нашити за два дні. Ось така яскрава іграшка виходить. Чоловік сказав, що це найкраще зі всіх, що ти вишивала, бо тут гарні кольори. <laughs> Цікаво. За вікном в нас зима справжня. Сніг, мороз мінус сімнадцять, камін працює, бо нема світла вже дуже давно. Так що гріємось, сподіваємось на краще. Вишиваємо.